сто один і вісім F M.
Доброго дня, у студії працюю я, Ірина Булгакова. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях кризовий психолог, коуч Вєта Базюк. І ми поговоримо про успішних людей і успіх. Власне, тема якраз для ранка понеділка. Доброго дня, пані Вета.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, наша ідея, взагалі, моя ідея була в тому, щоб поговорити про успіх, але під час підготовки до інтерв'ю я подумала про те, що ми втомилися від слова «успіх», вимог, які висуваємо собі нескінченно, і, можливо, замість, скажімо, успіху варто говорити про гармонію. Як ви думаєте, успіх і гармонія – це одне і те ж?
Ну, якщо ми повернемося від чогось такого більш абстрактного до реальних таких речей, які ми можемо виміряти, то можемо розділити так, що успіх – це в кожного, по-перше, своє бачення, по-друге, це якась певна наша точка А. Тобто ми складаємося із як діяльності, так і емоційного складової, емоційної складової. Тобто, якщо певна одна із людей буде мати якийсь уже старт фінансовий, і для неї це буде мало, це для неї буде не успіх. Комусь буде чогось достатньо, але емоційно він в цьому плані просідає. Тобто вони можуть бути практично на одній лінії, якщо це вимірювати загально. Але в будь-якому разі кожен із нас має собі в першу чергу відповісти, що для мене успіх по кожній із сфер. І саме тоді буде баланс. Але це не означає, що все колесо балансу має бути одночасно нами прямо зайняте. Ми не, не маємо бігти за всіма сферами одночасно, бажано обирати для пріоритету декілька сфер, наприклад, сім'я, кар'єра, щось там ще. Фінанси, ще щось там може бути там на інших таких місцях другорядних, або ж навпаки, з часом ми що створюємо і далі вже займаємося більш духовним, більш таким творчим. Тобто кожна людина для себе вибирає свій алгоритм дій, але важливо враховувати нашу точку А і емоційний стан.
Ще один момент. Ось зараз зазвичай дуже популярні, скажімо, тренінги, дуже популярні там, скажімо, рубрики, рубрики, де написано, ну, скажімо, рецепти успіху, рецепти успішних людей. І виникає питання, успіх, він один для всіх однаковий, чи все-таки у кожної людини абсолютно свій, свої параметри успіху? Для когось це може бути кар'єра, скажімо, для когось це абсолютно інше, для когось це родина. Тобто успіх, чи все-таки є загальна формула успіху?
Бачення завжди у кожного різне, навіть відчувається кожною людиною одна та сама сума грошей по-різному. Тобто я більше за те, що перед тим, як бігти на тренінг успішного успіху, важливо стикнутися з тим, що нас насправді бентежить, від чого я біжу, тому що іноді я помічаю таке в своїй практиці, що приходять люди, Вони, коли доходять до якоїсь цікавої, скажімо так, важкої теми, вони потім кажуть, да, в принципі, я все, я пропрацювалась. Далі я слідкую за цією людиною, вона там, скажімо так, витрачає гроші не на психолога, але таким чином закриває якусь потребу, не отримуючи від цього радості, тому що це і прослідковується по стану, і по посилу, і по тому, як вона мінливо себе поводить. Тобто немає нічого поганого в тому, щоб витрачати гроші, є просто е, осмисленість і щастя, задоволеність тієї покупки. Якщо цього нема, це просто закривається якась певна дира. І це лиш, не лише в покупках, так і в багатьох інших сферах. Хтось заїдає, хтось йде в алкоголь, хтось іде багато спілкується з суспільством і дуже боїться, чи мало залишається собою. Тобто перекос різний, але перед тим, як говорити про успіх, перед тим, як бігти на тренінг успішний, успішний успіх, шукати формулу десь, краще спочатку зіткнутися з болючими питаннями, можливо, якимись травмами, біллю, яка не прогорьована. І це якось пропрацювати, відпустити. І тоді вже можна набагато швидше досягти того, вже виходячи з того, що хочеш саме ти. Тому що часто ми йдемо за кимось.
Е, успіх більшість людей саме міряють грошима, кар'єрою, тобто матеріальними речами. Але ми при цьому розуміємо, що багато хто при цьому нещасний. Е, напевне, успішність – це наскільки людина щаслива і задоволена своїм життям, і наскільки воно, це життя, приносить їй радість. Іншого критерію успішності не може бути. Я права, чи все-таки, а можливо, успіх – це щось додатково інше, тобто, я так розумію, і матеріальне в тому числі.
Все залежить, на мій погляд, від мотивації. Тобто є люди дуже скривджені, які дійшли до великих величезних статків, аби доказати. Є люди, які, в яких чисто якось так всесвітом склалося, вийшло. Є люди, які дуже довго працювали і в яких вийшло. Це зовсім різний буде рівень енергії, цінність того, що вони мають. Тобто не можна сказати про те, що всі багаті нещасні, чи навпаки. Тобто все дуже-дуже індивідуально. Важливіше те, якою мотивацією керувалась людина і як вона зараз відчуває себе, як вона з собою проводить час, а не лише, наприклад, маю гроші і лише веселюсь, не спілкуюсь з собою наодинці. Тобто не можу, є такі люди, що не можуть з собою знаходитися. Тобто важливіше, як конкретно людині, і більше її мотивація. Чи для чого вона, чи для себе вона це зробила.
А як визначити точку успіху?
Ну, в принципі, для початку краще себе запитати, що для мене успіх, наприклад, в кар'єрі, в здоров'ї, тобто це, щоб були вже конкретні якісь речі. Тобто, якщо ми маємо е, якусь ціль, ми краще її відчуємо, досягнувши, коли будемо знати. Наприклад, моя сума сто тисяч доларів, наприклад. І коли я їх буду тримати, я відчую. Це не завжди ж факт. Іноді час змінюється і тоді вже те не драйве. Іноді просто ціль, якщо не перевірила з самого початку, вона може бути для чогось все одно. Тобто це більше про те, що е, щоб ви відслідковували свій, свій шлях, виходячи з ваших бажань. Якщо ви хочете це, то для чого? Які емоції воно мені дасть? І, можливо, вже зараз можна ці емоції якимось ще чином в собі включити і відчути, чи це точно мені підходить.
Критерії успішних людей. А які вони, на вашу думку? Ось ми бачимо людину і ми вимірюємо, це успішна людина чи ні?
Ну, якщо ми будемо е, лише візуально дивитись, тому що найкраще все все-таки розуміється, коли ми дивимося на спосіб життя, коли ми якийсь час з людиною взаємодіємо, тому що часто, як кажуть, да, може бути е, оманливим в зовнішній вигляд, або ж навпаки. Тобто може бути людина високого достатку в футболці, може людина е, брати на прокат костюм, аби зробити щось, якісь певні речі. Тобто може бути різний візуал, але якщо це говорити про якийсь такий комплекс, то це більш така цінність себе. Тобто, якщо ти щось людині пропонуєш, вона не одразу каже, можливо, так, може вона більше думає про те, наскільки вона зайнята, про те, наскільки вона поважливо відноситься до інших. Тому що я знаю дійсно, що є багаті, але зневажливо, принизливо до інших відносяться. Але в цілому для мене це коли ти поважаєш себе і при цьому поважаєш оточення, поводиш себе з цінністю до інших.
А людина, яка досягає, ну, намагається досягти успіху, вона зазвичай живе в режимі життя – це гонка, життя – це нескінченний біг. Ем, як перестати жити в цьому режимі і розуміти, що життя все-таки, напевне, щось інше, а не лише, ну, скажімо, біг, на, біг саме за успіхом?
Тут, по-перше, було б добре, якби на самому початку, коли людина йде, ну, хай навіть з цієї точки, що вона є, вона зараз отримує певні результати і при цьому би собі давала час на відпочинок чи якісь винагороди. Це трошки по схемі Павлова, але це добра така схема, тобто я себе винагороджую, я себе бачу, я себе підтримую, я себе оце зробила, я себе цим ось порадую, побалую, ось так от відпочину. Тобто багато людей дійсно не можуть навіть відпочивати якісно, це проблема зараз дуже багатьох людей, але суть в тому, що найкраще саме додавати чогось приємного у гонку, тому що в результаті будуть випадіння з режима, графіка, і людина може йти в вигорання, тому що якщо вона не відмічає сама для себе особливо цих кроків, і якщо це ціль чисто іншим щось доказати, то вона просто не бачить свою цінність на, на цьому шляху. І не підтримавши себе, не підкріпивши результат оцим, що я себе бачу, я молодець, людина просто може вигоріти або здатися на своєму шляху.
А чи можна вважати, що біг по колу – це висока тривожність людини? Ну, так зазвичай говорять психологи, що а як тільки людина зупиниться, її накриє тривожність. Є люди, які весь час щось роблять, тобто вони абсолютно не можуть, скажімо, спокійно відпочити, вони весь час з, ну, бігають по колу, щось там досягають. Це, це можна вважати ознакою саме високу тривожність?
Ну, один як один із варіантів, то може бути тривожність, напруження, і це більше про сценарій людини. Тобто, як я себе почуваю, чи достатньо я хороша, наприклад. Тому що якщо це більше йде з дитячої моделі, наприклад, чого ти лежиш, давай то, давай те, і на що ж ти там ледача. І потім людина собі береться, а це ж мама сказала, добре, я тоді і себе потім, цей внутрішній критик, сама себе людина гризе, внутрішній критик, давай вставай, в будь-якому стані, і деякі люди так працюють. Або ж тривожність це може бути. А може бути, бути просто втеча від певного м, стану. Це не завжди тривога, це може бути стан, що от я є, і чим мені зайнятися? Можливо, коли в людини якась пустка, типу в плані хобі, або людина самотня.
Якщо говорити про любов до себе, ну зазвичай ми розуміємо, що успіх – це в першу чергу також і любов до себе. І тут важко зрозуміти, психологи часто говорять, ну будь-якій людині, скажімо, полюби себе. Що вкладається в це поняття і, власне, цьому наскільки можна навчитися, якщо людина себе не любить, ну як їй себе полюбити? Ну є такі люди, які, ну скажімо, ну не люблять себе, є комплекси, є якісь інші речі. І, ну, не зовсім вони розуміють, що кажуть, що, ну як, я маю себе полюбити.
Я би сказала, що любити себе – це більш така абстрактна річ, яку часто кидають як собаці кістку, біжи себе полюби. І чи навіть в конфліктах чула такі речі, що, можливо, ти себе недостатньо любиш, якщо я з тобою так поводжусь. Тому що зараз психологія набуває якогось такого доступності, як і ліки без рецепту, і кожен тобі може в сварці поставити певний діагноз. Але я б сказала, що любов до себе – це в першу чергу пізнання себе. Тобто, яка я, і це все при тому, що знати, яка я, коли злюсь, чому я злюсь, через що я злюсь, і розуміти, що злитись – це нормально, сказати, що мені неприємно – це нормально. І тобто це така, скажімо так, гігієна до себе, турбота до себе, а не більше про те, що піти себе там задарити подарунками чи заїстися, наприклад, соло.
Тобто любити себе – це, власне, розуміти себе.
Так, по-перше, цікавість до себе, вивчення себе, по-друге, бути за себе. Я дуже часто своїм клієнтам кажу, будьте за себе в будь-якій ситуації, не дивлячись, людина якої статі, якого статусу вам говорить щось образливе, якщо вам образливе, ви це кажете. Якщо вас не чують, ви йдете або застосовуєте якісь інші міри. Все із-за турботи до себе, тому що якщо ви дозволяєте в себе викинути сміття, ви потім все одно йдете з тим сміттям, навіть якщо ви вуха затулили, все одно воно прилітає. Навіть оцей шум білий, як то кажуть, да, коли ми не чуємо, але воно все одно, навіть стан оцей тиску, він впливає.
Ну, психологи зазвичай говорять взагалі, що якщо тобі щось не подобається, ти маєш про це казати. Ти маєш вміти говорити «ні», якщо тобі знову-таки щось не подобається. І це нормально. Люди зазвичай у нас є такі, які ну, не лише у нас, а взагалі люди не завжди можуть сказати ні і не завжди можуть озвучити, що мені це не подобається. Тобто не роби так.
Тому так, бо часто ми, я теж мама, ми часто виховуємо в дитині, це не ок, це не нормально і мало пояснюємо. Коли, от, наприклад, школа, ми змушуємо, змушуємо, призмушуємо. А при цьому всьому дитина зчитує в цілому це як будь там покірна, наприклад. І в деяких випадках люди дійсно думають, а можливо тут я краще. А ще чого гірше раніше, ну я так росла в таких е, е, установках, що змовчи, ти будеш розумніша. Але це не говорить про те, якщо ти змовчала, то ти йдеш на щастя, на радості е, додому після цього всього. Довго ще штормить і довго ще цей негатив все одно, е, скажімо так, е, розгойдує, замість того, щоб ти сказала «стоп, це для чого, це чому? Мені не ок, все». Ну, тобто, іноді ми просто думаємо, а можливо, мені ще знадобиться ця людина, але навряд чи така людина ще знадобиться в хорошому сенсі, якщо вона не поважає. Якщо поважає, вона з першого разу почує, скаже супер, зрозуміло, а мені оте не ок, і буде нормальна стосунок.
Взагалі зараз є така, ну, скажімо, не теорія, можливо, що для того, щоб, ну, скажімо, зменшити стреси для себе, треба відрізати з свого кола спілкування людей, які на тебе, ну, скажімо, не зовсім добре впливають, тобто які агресивні по відношенню до тебе, які там певні принижують, тобто їх потрібно просто зі свого кола прибирати, коло спілкування.
Угу.
Якщо жаль, говорити про жалість до себе, жаліти себе, це нормально чи все-таки непродуктивно?
Я скажу про те, щоб відрізати. Знаєте, в теорії говориться дуже багато прекрасного, <laughs> але якщо ми візьмемо життя, то є родичі, давайте будемо дивитись чесно, та вони все одно бувають такі, що ого.
Ну, родичі то інше.
Тому, в принципі, тим паче, що родичі, як то кажуть, наше серденько без стуку заходять. Є люди, яким ми довіряємо, так само, як мені приходять деякі люди і кажуть, а психолог таке сказала. Вони йшли з відкритою душею, а йому там а те, а те, а те, і людина взагалі ще в гіршому стані. Тобто ми довіряємо деяким людям, і говорити про родичів там взагалі вони заходять без стуку, бо вони ж такі авторитеті, ми з ними жили. Тобто суть в тому, що не можемо ми в реальності відрізати людей деяких, можемо мінімалізувати, але якщо ми йдемо по вулиці і тут вискочив велосипед, і ми тут там розізлились, ми не можемо від усіх факторів себе, які нас розгойдують, обмежити. Тому, в принципі, краще відслідковувати свою реакцію, як я зараз, як я хочу відреагувати, для чого. І якщо є сенс в тому, щоб сказати тому, хто став на ногу півгодини лекцій, то можливо. Але часто воно не має сенсу, навіть де, ну, тобто дуже рідко є сенс щось доказати, пояснити. Щодо жалості, відповім вже на ваше питання, щодо жалості тут більше про те, що Іноді важливо себе почути, я втомлена, я собі дам час, це про турботу.
А,
Але якщо чисто на жалості спекулювати, є людина, це, до речі, дуже часто зараз питання, приходить людина і каже, що в мене хтось там з близьких от не хоче, наприклад, приймати ліки, тому що е, коли оцей стан, я там оце поряд, приїжджаю, прибігаю, і я кажу, купи чи піди, до... а він ні. Тобто суть в тому, я кажу, після тої поради, що я кажу, е, припиніть е, підігрувати, людина, що ви думаєте? Людина сказала, якщо ти не будеш пити ліки, е, то я просто піду, наприклад, сама гуляти. І ага, в смислі, не підходить. Людина пішла до лікаря, ліки приймає, разом гуляють, все в порядку. Тобто, якщо ми не спекулюємо, не підігруємо людям, які на жалості виїжджають, то супер. Ми не робимо їх інвалідами і залежними від нас, не стаємо костильом. В цьому є якась, скажімо так, така божественна е, сущність, що я, от, е, він, наприклад, п'є, а я постійно його витягую, щось таке героїчне. Але якщо подивитись справді, якщо не рятувати іноді людей, вони просто стануть дорослими. Їм взагалі краще казати, у вас є ручки, ножки, ти дивись, яка талановита, ти як можеш, а пам'ятаєш все. Тобто в такому плані, якщо іно, є всьому міра. Якщо в цьому прям впадати, то, можливо, там є інші супутні фактори. Якщо це просто якась маніпулятивна річ, то краще не підігрувати. Тобто все індивідуально.
Ну, ну, власне, час нашого ефіру добігає кінця, і деякі питання ми не спигли, не встигли обговорити, а залишимо на наступний раз.
З радістю прийду.
Ну, ну, і нагадаю, що сьогодні ми говорили про успішних людей і успіх, говорили про те, чи жаліти себе – це нормально, говорили про любов до себе. І нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися на Юту, на Ютубі, це канал Радіо «Місто над Бугом». А сьогодні у нас в гостях була Вєта Базюк, кризовий психолог, коуч. Ну, нагадаю, що говорили ми сьогодні про успіх в цілому. З,
Дякую. В Інстаграм Вєта Базюк.
з вами була Ірина Булгакова. На все добре.
На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один.